Всім привіт на каналі Алхімічна Лабораторія. Сьогодні я хотів би поспілкуватися з вами про таке поняття, як вдача. Зазвичай вдача дуже пов'язана із долею. Ми можемо виділити два основних моменти. Перший – це вдача, яка дозволяє людині оминати якісь події, які вона повинна пройти за своєю долею, або навіть змінювати свою долю у будь-якому напрямку. Зазвичай кажуть про зміни на краще, але ми будемо спілкуватися взагалі, якщо якась сила, якась енергія, якась властивість може змінювати вашу долю на краще, то так само вона може змінити її і у гіршу сторону. Цей тип вдачі я б називав вдачею зовнішньою. Вона впливає на шлях людини ззовні. І є інша вдача, яка не дозволяє людині змінювати ті події, які повинні статися в її житті, але вона дозволяє робити їх менш травматичними. Тобто перший тип вдачі, він дозволяє змінювати те, де тече наш тунель реальності, а інший дозволяє нам в межах нашого тунелю реальності оминати якісь події, або навпаки привертати якісь події, які не повинні були статися. Але всі ці події, вони все ще не змінюють те, де тече наш тунель реальності та як він тече. Зараз кажуть, що у всій країні дуже складна доля людей, які мешкають в цій країні. І я отримав запит, аби зробити браслет, який зміг би привертати вдачу, який можна було б використовувати людині, яка не дуже розуміється на практиках, але хоче отримати якийсь позитивний вплив, який дозволить цій людині відволікти якісь негаразди, які за долею повинні з нею статися. Як ви вже бачили кілька відео, я зараз роблю браслети. І коли я подивився на чорні опали, я одразу зрозумів, що це ідеальний камінь, аби вкласти в нього елемент зовнішньої вдачі, аби він почав приносити цю силу до свого власника і дав власнику можливість змінювати те, що з ним повинно статися. У В давніх текстах зазвичай цей тип вдачі пов'язують із Хамінгією, тобто це із скандинавських міфів, але там Хамінгія – це дух, який мешкає або у роді, або в людині і впливає на те, аби в роду або в людини все було добре. Так само можна подумати і про браслет. Це якийсь зовнішній дух, який мешкає в браслеті і впливає на долю людини, покращуючи її, впливаючи на неї, змінюючи її у ту сторону, яка зробить життя людини краще. Я спілкувався із тими силами, якими пов'язані мої практики, і вони сказали, так, це можливо, це буде складно, але це можливо. І я не досить добре уявляв, а як саме цей браслет буде працювати, але знав, що я можу це зробити. Як це дивно і зазвичай так і буває. Зрозумів, як він працює і що він робить, тільки коли був вже на півдорозі з створення цього браслету. Тобто половину праці вже зробив і тоді вже зрозумів, а як саме це коїться, як саме він впливає на життя і на долю. Це жива істота, програма, дух, який виступає як точка опори, яка знаходиться ззовні тунелю реальності людини. Ця точка опори, вона має три стовпи – це Сонце, Місяць та Меркурій. Це як карта варіантів нашого Всесвіту. Це карта, на якій визначені двері, які людина може зайти, аби змінити те, як вийде її майбутнє. І чим довше людина носить цей браслет, тим більше варіантів на цій карті з'являється. Це як павук, який пряде ніті долі для свого власника і допомагає людині вибрати ту ніть, яка веде до маршруту, який найбільше співпадає з тим, що людина бажає. Це на даний момент найскладніший браслет, який я робив. Він створений із синтетичних опалів, тобто це синтетичний матеріал, зроблений в лабораторії, який за своїми властивостями ідентичний до натурального опалу. Відео, як я проводив активацію цього браслету, я надам пізніше. А зараз ви можете подивитися на кілька фото цього браслету. Радий був вас всіх бачити і до побачення.